Хто там?
Це я, твій принц на білому коні.
Так? О, точно. А, мій принц на білому коні. Як то добре, нарешті ти приїхав до мене. Я вірила, я вірила, я вірила. О, як то добре.
Привіт, мене звати Александр Светогоров, і я продовжую тему, що є кохання, і сьогоднішня наша підтема – це принц на білому коні. І як ти зрозумів, принц на білому коні – це та людина, з якою ми знайомимося і яка нам здається, що вона є ідеальна. От. Але чи насправді існують ідеальні люди, чи насправді існують принци на білому коні, чи насправді існують принцеси на білому коні, так? Е, я думаю, і напевно ти так само думаєш, що насправді ідеальних людей не існує.
Вот приедет за мной принц на белом коне в блестящих доспехах,
Six thirty winter morn,
посмотрит на нас и сразу в меня влюбится.
Привет.
Привет.
Пойдем покатаемся?
Пойдем.
Тому наше завдання – це знайти людину, яка більш-менш хороша, хороша в загальному, і з такою людиною зав'язувати дружні стосунки для того, щоб, можливо, в майбутньому це був наш чоловік чи наша дружина. Зав'язувати стосунки з е, поганою людиною, ну, не бажано, але проблема в тому, що дуже часто погані люди, вони надягають маску принца на білому коні. Таких людей називають донжуанами, вони зводять жінок, дівчат, прикидуються принцами на білому коні, а потім, коли вони досягають своєї мети, тобто фортеця взята, дівчина, жінка затягнута в ліжко, то вони потім покидають. Вони вже скидають з себе маску принца, і вони навіть того не стидаються, що вони не принци. Вони визнають, що вони є батірі, так, ловеласи, і вони покидають. Вони кажуть goodbye. Що сприяє ідеалізації? Ідеалізації сприяє м- форма, хороша форма кожного з нас. Я поясню, що таке хороша форма. Або парадна форма кожного з нас. Парадна форма – це коли ми з кимось перший раз зустрічаємося, ну, другий, третій раз, але недавно почали зустрічатися, ми надягаємо парадну форму. Ми показуємо, показуємо себе у всій своїй красі. Ось які ми гарні, чистенькі, біленькі, досконалі люди. Ми такі добрі, такі ввічливі, такі порядні. Руку подаємо, коли там жінка з трамваю виходить чи з автобуса, Ми їй пальто надягаємо, ми відкриваємо дверцята машини, щоб її посадити, потім закриваємо за нею дверцята машини, оббігаємо, сідаємо і веземо її, і так далі, і тому подібне. А коли вже, як то кажуть, молоді люди розписалися, так, або коли е, хлопець взяв фортецю, тобто дівчину, або прочитав її як книгу, тобто мав з нею статеві стосунки, інтерес пропадає, і зразу та білість принца на білому коні, вона пропадає. Тобто людина починає показувати реально себе, якою вона є. Так само і дівчина. І тому будь обережний, щоб нікого не ідеалізувати, щоб не влипнути у несправжнє кохання. І також треба дати місце випробовуванням. Тобто треба побачити людину у важких, трудних ситуаціях. Тоді вона показує себе, якою вона є. Тоді починають вилазити шила з її мішка. Тобто ми бачимо, ага, ось яка людина, ось як вона себе веде. веде. А я то думала, що він такий-то такий хороший. А я то думала, що, я то думав, що вона така хороша, така прекрасна, що вона така принцеса. От. Тому а, будь обережним, будь пильним, перевіряй людей, не розпалюй, не розря... роз'ятрюй свої емоції через ідеалізування інших людей. І це буде правильна поведінка, тому що справжнє кохання, і це є підсумок мій, справжнє кохання, воно не ідеалізує. Справжнє кохання, воно перевіряє, перевіряє часом і перевіряє трудними, важкими обставинами. На все добре, підписуйся на мій канал, буду рад відповісти на твої запитання. До зустрічі!